Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Holtec International та Енергоатом підписали угоду про будівництво малих модульних реакторів. На ХАЕС відбулася місія підтримки Паризького центру ВАО АЕС. Нетішинці вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Хмельницьку АЕС відвідали викладачі Вінницького національного технічного університету. Атомники передали військовим автомобілі та чергову партію обладнання. Подробиці далі. Енергоатом та Holtec International домовились про будівництво в Україні до двадцяти атомних енергоблоків з реакторами ес ем ар сто шістдесят. двадцять першого квітня була укладена угода про співробітництво у розгортанні малих модульних реакторів між президентами компаній Петром Котіним і доктором Крісом Сінхом. Підписання відбувалося в режимі онлайн. Угода передбачає реалізацію та підключення до мережі першого пілотного проєкту до березня дві тисячі двадцять дев'ятого року. ес ем ар сто шістдесят – це легководний реактор під тиском потужністю сто шістдесят мегаватт, який використовує як паливо низькозбагачений уран і має гнучкість для виробництва технологічного тепла та промислового застосування й виробництва водню. Впровадження малих модульних реакторів також допоможе й у заміщенні зруйнованих внаслідок російської агресії теплоенергетичних потужностей. На ХАЕС відбулася місія підтримки Паризького центру ВАО АЕС за темою покращення якості проведення обходів оглядів обладнання польовими операторами. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС в режимі відеоконференції працювали фахівці основних підрозділів та міжнародні експерти. Зокрема, участь у місії підтримки брали експерти з Франції, Словаччини та Великобританії. До роботи також долучалися представники інших АЕС України. Учасники заходу ознайомилися з напрацюваннями експертів, після чого обговорили запропоновані підходи та можливість застосування досвіду інших операторів на Хмельницькій АЕС. Під час підсумкової наради учасники місії поділилися висновками, сформованими у відповідний заключний звіт. Нетішинці вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя, рятуючи світ від наслідків аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи містяни зібралися, щоб покласти квіти та віддати шану полеглим. За участі представників місцевого самоврядування, керівництва Хмельницької АЕС, установ та організацій міста відбувся мітинг «Реквієм». Генеральний директор Андрій Козюра висловив слова вдячності героям тих подій, які, незважаючи на загрозу для власного життя і здоров'я, робили усе необхідне, щоб ліквідувати наслідки жахливої катастрофи. Він наголосив, що колектив Хмельницької АЕС повною мірою усвідомлює свою відповідальність за безпечну експлуатацію ядерного об'єкта. Загроза воєнних дій поблизу Запорізької АЕС, що нині перебуває в окупації, змушує кожного задуматися та згадати уроки Чорнобиля, аби не допустити ще однієї аварії. Саме тому безпека ядерних об'єктів – це найвищий пріоритет в роботі атомників.
Працівників українських АЕС профілактично обстежать щодо серцево-судинних захворювань. Генеральний директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров звернувся до президента Д П НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна з ініціативою провести обстеження працівників атомних електростанцій. Перша місія у складі п'яти фахівців уже відпрацювала на Південноукраїнській АЕС. Лікарі Інституту серця оглянули понад вісімдесят працівників станції. Групу обстежуваних пацієнтів сформували спеціалісти відділу охорони здоров'я П Е С на основі результатів попередніх медоглядів та рекомендацій лікарів. У травні така місія планується на Хмельницькій АЕС, а у червні на Рівненській. Лікарями інституту будуть надані заключення по кожному оглянутому пацієнту. Такі профілактичні огляди допоможуть атомникам зберегти здоров'я, а за потреби провести необхідні медичні дії й уникнути ускладнень. Викладачі Вінницького національного технічного університету відвідали Хмельницьку АЕС. Підготовка висококваліфікованих кадрів постійно знаходиться у центрі уваги ХАЕС, яка активно співпрацює з вищими навчальними закладами та створює відповідні умови для працевлаштування випускників профільних вишів. Викладачі В Н Т У провели низку профорієнтаційних зустрічей з випускниками ліцеїв, заохотивши їх обирати технічні освітні напрями. Чимало випускників цього вишу уже працює на Хмельницькій АЕС. Викладачі ознайомилися з умовами праці на атомній станції та побували в аудиторіях навчально-тренувального центру. Під час онлайн-зустрічі студенти та викладачі В Н Т У озвучили важливі для майбутніх фахівців запитання та отримали відповіді, зокрема про перспективу працевлаштування на Хмельницькій АЕС, де планується будівництво нових енергетичних потужностей. Атомники передали військовим автомобілі, запасні частини та обладнання. Вони були придбані за кошти працівників ХАЕС та П П О Д П НАЕК «Енергоатом» відповідно до запитів військових частин. Чергове відкрите засідання робочої групи, яка взаємодіє з громадськими організаціями та волонтерами, відбулося двадцять першого квітня за участі голови П П О Д П НАЕК «Енергоатом» Олексія Лича та директора із супроводження закупівель Олега Косенка. Голова робочої групи Сергій Сахнюк розповів про роботу групи та співпрацю з волонтерами. Після завершення засідання відбулася передача обладнання для представників військових частин. За кошти працівників ХАЕС та профспілкової організації Д П НАЕК «Енергоатом» волонтери придбали та передали два автомобілі, мережеве обладнання Starlink, квадрокоптери та запасні частини. Збір коштів на допомогу З С У триває. Працівники Хмельницької АЕС перерахували на підтримку Сил оборони України вже понад сто шістдесят мільйонів гривень. Частина з цих коштів виділяється на цільову допомогу захисникам. Реагуючи на запит однієї з військових частин громадською організацією «Енергія наших сердець» було придбано три квадрокоптери, три планшети і ноутбук, які вже доставлені на передову. Також було передано п'ять нових ноутбуків Lenovo для військової частини, яка постраждала унаслідок воєнних дій. Ще одна партія допомоги з двох квадрокоптерів, десяти рацій та десяти турнікетів передана військовим, які обороняють лінію фронту на східному напрямку.
Крім того, було придбано дев'ять квадрокоптерів Mavic три T, які обладнані тепловізійними камерами та призначені для виконання тривалих місій. Волонтери ХАЕС уже отримали обладнання та готують його до передачі у військові частини. Підтримуємо наших героїв та наближаємо перемогу разом. Фахівці служби порятунку постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо недопущення виникнення пожеж. З метою вдосконалення дій у разі виникнення пожеж в природних екосистемах рятувальники здійснюють комплексну роботу щодо попередження та оперативного реагування на такі надзвичайні події. У середині квітня було проведено чергове тактико-спеціальне навчання. Завдяки оперативним діям рятувальників, військовослужбовців Національної гвардії та представників філії «Славутське лісове господарство» вдалося оперативно приборкати умовну пожежу. Навчання дають змогу практично відпрацювати злагодженість дій особового складу підрозділів, працівників лісництва та служб взаємодії під час ліквідації умовних пожеж в екосистемах. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!